Привіт, кислявий! Сьогодні я розповім тобі про топ-7 найбагатших йонко світу One Piece. Звісно, точно цифр ніхто не дасть, але ми можемо порівняти їхні флоти, території та способи, якими вони заробляють свої багатства. Тож бери чай та приготуйся дізнатись, хто з цих імператорів моря купається в золоті найглибше.
Сьоме місце. Монкі Ді Луфі.
Не дивлячись на постійні спроби світового уряду та інших Йонко завадити Луфі досягнути вершини, йому все ж таки вдалося стати Йонко. За плечима в нього величезний флот, що налічує понад 5 тисяч піратів, а також під його захистом два могутніх королівства – острів Риболюдей і Вано. А неофіційно під його захистом знаходиться майже десяток островів, де він допоміг перемогти старого пірата і став для місцевих жителів справжнім героєм та неофіційним захисником. Серед них острів Кокояші, острів Драм, Алабаста, Вотер Севен, острів Риболюдей, Дресроза, Зо, Вано. Сюди дехто дописує Амазон Лілі, але це не так, там головний пірат Боа Хенкок. Хоча й Боа добре ставиться до Луфі. Бартоломео намагався розширити володіння Монкі Ді Луфі, як ми бачимо, безуспішно. Проте, як кажуть в Одесі, а що він з цього має? По факту Луфі не отримує з цих територій нічого, ні данини, ні подарунків. Тому саме в ієрархії найбагатших Йонко він найнижчий.
Шосте місце. Рудоволосий Шанкс.
На даний момент Шанкс єдиний, хто залишився зі старого складу Йонко. І він має все, що личить справжньому імператору моря: великі території, потужний флот і неймовірно авторитет у світі. Його сила настільки велика, що навіть інші Йонко та світовий уряд обирають не вступати з ним у конфлікт. Але є й мінуси. Шанкс не вимагає данини з підкорених територій і не займається жодним із бізнесів, як це роблять його старші колеги. Фактично він живе за рахунок грабежей суден і продажу награбованого, що ми й бачили на початку історії. Його флот не наймогутніший, хоча й є велетні, але те, що ми бачили на початку історії, що він рік може жити тільки за рахунок грабіжей, вже робить його на порядок вище Луфі. Луфі такого собі дозволити не може. Тільки якщо його друзі там приймуть та нагодують, але Луфі не може собі дозволити чисто на своїх фінансах жити рік. Шанкс та його команда можуть це зробити, і це вже робить його ступень вище, ніж Луфі.
Я впевнений, що виплати як інваліду перекриють всі витрати. П'яте місце. Маршал Ді Тіч.
Займається всім тим, що і займається Шанкс, та й володіє тими ж підконтрольну територію, величезний флот і заслужена повага.
Wszystko start.
У світі піратів Чорна Борода не просто грабує судна, він захоплює піратів, здає їх за винагороду, викрадає чужі диявольські фрукти, продає їх. І все це він монетизує на всі 100%. Я впевнений, що данину та часть захопленого він теж забирає у своїх піратів. Його підхід до піратства набагато продуктивніший, він не просто шукає багатство, а використовує кожну можливість, щоб збільшити свій вплив та силу. Завдяки таким стратегіям Маршал заробляє значно більше, ніж Шанкс. І ось так, без зайвих клопотів, він спокійно піднявся на п'яте місце нашого рейтингу найбагатших йонко світу One Piece.
Четверте місце. Едвард Ньюгейт.
Один із найстаріших Йонко. За впливом та могутністю, напевно, навіть могутніший, ніж сам Шанкс. Та й дуже схожий з Шанксом по характеру. Він був піратом найдовше, мав одне з найбільших територій та величезний флот. Його ім'я наводило жах на ворогів. І навіть після його смерті його спадщина продовжує впливати на світ. Щодо багатства, то Білоус міг би зайняти і третє місце, якби ми знали більше про його бізнес або данину, яку він отримав від островів. Але, на жаль, немає точних даних про те, наскільки багатим він був насправді. Я даю йому це місце більше авансом, оскільки він найдовше пробував у морі, накопичуючи скарби та території.
Третє місце. Шебек Ді Багі.
Багі – це справжній клоун, але грає він на сцені, де ставки набагато вищі, ніж в цирку. Справжній приклад капіталістичної хитрості світу One Piece. Він позичив гроші у крокодила та вклав їх у свій бізнес доставки найманців, що принесло йому колосальний капітал і можливість контролювати величезний флот. Багі може роздруковувати листовки, щоб просувати свій бізнес і подібне. Я впевнений, що ми про Багі ще багато не знаємо. Пізніше він підкорює таких легенд, як Крокодайл та Міхоук. А Крокодайл – це не просто колишній шичибукай, а успішний бізнесмен, який вмів керувати підпільною імперією та казино. А як ми знаємо, казино є одним із найприбутковіших видів бізнесу. А Міхоук – найкращий мечник світу One Piece, котрий забезпечує йому неперевершений захист. Таким чином, ми маємо одного із найуспішніших і наймолодших Йонко, який розвивав свою імперію за допомогою бізнесу, а не лише сили та впливу. Не можна забувати й те, що Багі зараз активно роздає нагороди за голови морських вартових, що підтверджує його значний фінансовий статус та бажання послабити своїх ворогів, використовуючи гроші як зброю.
Друге місце. Шарлотта Лінлін.
Ви просто вдумайтесь! У неї більше 30 островів, тільки на архіпелагі, котрі виготовляють солодощі. Серед них острів какао, горіхів, квітів, желе, острів лікеру і багато-багато-багато іншого. І все це вона може продавати, все це вона може монетизувати. Це я порахував тільки на архіпелагі 30 островів, а ще скільки островів, котрих ми не знаємо. Поза архіпелагом, такі як острів риболюдей, на котрих теж є фабрика, де вона виготовляє солодощі. І вона збирає з усіх цих островів данину. Десь в виді солодощів, де, напевно, в грошах, але вона все це збирає. І, скоріш за все, вона не може все це в соло з'їсти. Залишки, скоріш за все, вона продає. І це просто неймовірно. Вона має найбільший флот світу One Piece. У неї найбільші відомі нам території світу One Piece. Ніхто з Йонко більше з нею порівнятися не може. Біг Мам спокійно може стояти на першому місці, але...
Цікаво, а скільки б в Україні вона отримала за дітей як мати-героїня?
Перше місце. Король звірів Кайдо.
Що може бути кращим за зброю? Правильно, нічого. І Кайдо це чудово розуміє. Його імперія просто побудована на продажі небезпечної продукції. Тільки представте собі, він виготовляє звичайно хімічно, біологічні зброї. У нього весь його бізнес створений на знищення когось. І все це він чудово реалізовував раніше через свого шичибукая Джокера, також відомого як Дофламінго. То боже, сама Америка може позаздрити озброєнню Кайдо.
No.
На Панк Хазарді він спонсорував хімічну та біологічну зброю. На Дресрозі він виготовляв біологічну зброю. Це я про Смайл, якщо що. Також через Дресрозу він все це продає. Коли він захопив Вано, він не подивився на те, що колись мріяв стати Джойбоєм. Він перетворив Вано в справжнє пекло для місцевих жителів. Інфляція, отруєні води, зруйноване середовище – все це наслідки безжальної експлуатації Кайдо заради збагачення. І дійсно, тільки вдумайтесь, коли цей хлопець мріяв стати Джойбоєм. Завдяки зброї Кайдо багато королівств почали воювати, дуже багато переворотів королівств було забезпечено його зброєю. Але у всьому цьому є цікавий парадокс. Починаючи з Панк Хазарду, Луфі методично знищував або захоплював території підконтрольні королю звірів. І що в нас виходить? Найбідніший Йонко переміг найбагатшого? У долі точно є відчуття гумору. Але не дивлячись на це, Кайдо справедливо займає перше місце нашого міні-Форбс Йонко. Ось і все. Щиро дякую за перегляд. Не забувай підписуватись на канал, ставити лайк і ділитися цим відео з друзями. До зустрічі в наступному відео, де ми продовжимо досліджувати дивовижний світ One Piece. Щасливого плавання, кисляви!